Отже Василя, чи правда, що після водосвяття кілька днів не можна прати? Як немає, що то не пірі. А як, то, як вас на свята може бути щось не пране. Ну, скажіть мені. Та готуєтеся до свят, все повипирали, повисушували, погладили, стоїть в шафі, чекає свят. Що б ти прати в свята? А ну, якщо, як казала моя бабка, правдська пізнати ту голоту, що пересуту, бо то. В суботу вже все має висіти погладжене, в неділю до церкви. А Йордан вода свичана не можна е, прати. Богове Боже кесарів кесареві. Не будете гріш несправедним. Росло дерево в лісі, його спилили, зробили з нього хрест. Але не, не з цілого дерева, його обрізали. А з іншого. Того, що пообрізали, зробили ОСБ плиту із трісок. Із кусок тої плити курник залатали, а кусок плити пішло на двері. Розумієте, чи ні. З одного і того самого дерева. Так само, як і людина. Сьогодні можете служити богові, а завтра ні. Тому кажу вам, Йордан, е, Ту воду, яку треба пити, п'ємо. Ту воду, якою треба стирати, стираємо, ту воду, якою окроплюємося, окроплюємося. Не треба оцих е, таких, знаєте, як би це називати, ну, навіть не суєвірі, а це більше всього якісь забобони, чи як не можна прати на Йордан. Ну, в принципі, на любе свято не можна прати, бо то є свято. То машинка пере, то не я. Знаєте, то, така, перед будь-яким святом вже все має бути попране, погладжене, те, що має бути погладжене, і стояти в шафі. Так що не тільки на водосвяття. Якщо треба, ну, наприклад, треба вмитися, ну то як ти не будеш умиватися, бо вода свічена? Та як ти якраз свіченною водою помитися і так далі. Але ну, прати це вже робота, це вже треба робити в будний день, а не на свята.